Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. І я сьогодні ще поділюся рецептом одним сира, адигейського сира. У мене вже є на каналі будз, як робити, як такий плавлений сир робити. Я вам дам посилання на то все. А сьогодні будемо готувати адигейський сир за найпростішим рецептом, який є. Дуже просто, швидко і смачно виходить. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього ми беремо ось, у мене є тут шість, шість літрів молока. Отакі два бутлі, але я тут трохи сметани зіллєла, а може і так не зливати. Я просто виливаю сюди молоко. Молоко бажано, аби постояло, аби воно не свіже було, хоча б постояло зранку до вечора або з вечора до ранку, аби, аби було воно таке відстояне, коротше, молоко. Так, ще один одну. У мене тут два слоїки, шість літрів. Ну, там е, я трохи зіллєла, десь п'ять і пів, не цілих. Я буду рахувати шість літрів. І нагріваємо його. Так само у мене є три літри жентиці. Серватки, як ви кажете. Ми кажемо жентиці. Жентицю бажано, аби була кисліща, аби не була свіжа, хоча б мала з три-чотири дни. І так само нагріваємо жентицю. Чим кисліща, тим буде краще е, вурдитися молоко. Так, е, молоко має сі підогріти е, від вісімдесяти п'яти і до дев'яноста може бути молоко нагріте. Серватка має нагрітися від сімдесяти до сімдесяти п'яти. Серватка, я думаю, бо воно вже отот кипить. Я думаю, що тут вже є. У мене такий градусник є, о, термометр такий от. І ми будемо міряти температуру. Яка тут температура? Зараз вже воно як набігне. Скільки тут є. От бачите, тут вже вище сімдесят, десь сімдесят п'ять і є отако. Від сімдесяти до сімдесяти п'яти. Тут так є. Це серватку ми вже виключаємо. Геть серватку виключаємо, а міряємо молоко. Молоко, я думаю, що ще нема. Але вона вже, а дивіться, робиться вже така гейпінка зверху. А ну, ми дивимось тепер молоко. Градусник. Чекайте, бо тут. А ну, зараз стільки тут градусів.
Уже добігає вісімдесят, вісімдесят два добігає, десь вісімдесят, а то має бути вісімдесят п'ять. Десь як буде отут поділка, тоді ми будемо зменшувати вогонь. Ще нема, ще, най, ще найтрошечка має бути. То вже небагато, але ще трошечка має підогріватись. Вже воно має майже кипіти, майже кипіти, довести до кипіння, але не кип'ятити. Дивіться, вже й пінка зробилася. Ще трошки. Десь як буде посередині отут у цього, то най ще чуть-чуть гріється. Так, дивіться, воно вже майже дійшло, вже ще чуть-чуть. Ось тако доходить. Якщо нема е, термометра, дивіться, як, як воно має, вже майже-майже воно кипить, але ще не, ще не кипить. Вже починають такі гей робитися бульки. Дивіться, вже такі гей бульки, але ще не кипить. Вже пінка, все зроблено. Так і має то, то. Тепер ми зараз... Все, добре. Є. Є вісімдесят п'ять. Тепер ми що, от що беремо, прикручуємо на самий маленький вогонь, на найменший вогонь. І от тепер беремо оцю сирватку. Е, дивіться, у мене було шість літрів молока. Я ось скільки відоліла, собі з того вершки відоліла. Звичайно, можна і з вершками е, робити. Але я трошки собі відоліла. Так я роблю будз, так я роблю і сей сир. І тепер беремо. Зазвичай на, лі... на три літри молока йде літра сирватки. І беремо отако, вливаємо по краях. Гарячу, так само цю сирватку по краях. Сирватки у мене тут є три літри. Дивіться, вже починає вурдитися. Боки починають ці вурдити. Так, два я... То залежить від, від кислості сирватки.
У мене кисліща сирватка, то, піш... то йде десь, я вже бачу, що то вже не треба більше. Дуже багато, ще подивимося, аби повністю, дивіться, воно вже, вже бересі, дивіться, вже отако бересі. Бачите, все вгорі робиться. Сирватка робиться на зеленого такого кольору. Я ще трошки дам, е- бо ще сирватка добре сі не відділила. Але по краях лієте. Чим кисліша у вас сирватка е, жентиці, тим швидше у вас ці зробить цей сир. О, бачите? Уже як полегенько, потрошка збираємо його докупи, до серединки. Отако. І вже відділяється, дивіться, відділяється вже зелена сирватка. Бачите? Вона вже відділяється. О. Все, більше не треба. Я відтак змірюю, скільки в мене з трилітрового слоїку пішло сирватки. Тут залежить, яка ще раз кажу, якщо відстояне більше молоко і кисліща сирватка, швидше вам звурдиться. І зробиться цей сир. Дивіться, вже все, зробився, вже готовий сир. Бачите, дивіться, який. Зробилася зелена сирватка і сир вже зробився. Зараз будемо його вибирати. Бачите? Він всій спливає наверху. Так. Ще він пару хвилин постояв і дивіться, який вже сі зробив сир. Він всій наверху. Так, тепер беремо оце і збираємо. Хто має таку спеціальну формочку для сира, може там. А я собі в друшлях, так як, як роблю буц, так само роблю і цей сир. Все собі отако в друшлячок. О. Він ще тече трохи, він такий він ніжний. Бачите? Все собі сюди. Він всій наверху. Збираємо його файно. Ось так.
Цей сир можна робити із магазинного молока. Але то, то роблять ще цей сир, ще колись моя баба робила, але вона не знала, що то адигейський се називає, але робила, давала з цього е, оцту, з оцтом. Просто такий сир робили. Що так називався адигейський, то ніхто не знав. А виявляється, що це адигейський. Раніше баби не знали. Так, ми виберемо це все. Я переціджу. Ось такий у нас виходить сир. Дивіться, тут його треба, я ще кладу отако і обертаю. І отак, аби він собі файно дійшов, так. Ставимо його, е, він має дозрівати через ніч. Хоча б дві години ставимо його. Чекайте, бо тут, аби він стік файно. Отак просто і кладу. Або на цю каструльку тут отак кладу, або на, е, просто на миску, на що-небудь, аби, пос, аби стик, стік. О. На дві години кладемо, аби він охолов і стік. Так, трошки постояв наш цей е, сир. Дивіться, трошки стекло. І я його тепер файно, е, він ще не дуже е, простив, але я його хочу трохи посолити. Його можна було солити тоді, коли у тім, е, зразу у воду, у то-то, у молоко, але я там не солила, я собі файно посолю отако. Хто скільки любить соленіший, можете посолити більше. О, я тут просто так обсолю його файно. Він має таку ніжну структуру, він ніжніший, як е, Будз, дуже ніжний виходить такий. От, дуже. І смачнесенький, такий ніжний, має такий вершковий смак. Але добре, аби він трошечки постояв е, з того, хоч через ніч. Ось скільки серватки. У мене було трилітровий слоїк серватки, дивіться, скільки сі лишило у слоїку. Так що десь е, на е, слоїк молока йде десь літра е, жентиць. Е, Одекаво, я хочу вам зразу показати, який він є. Я не буду його тримати аж через ніч, бо я хочу показати, який він є всередині. Ми так от, отак візьмемо його трошечки. Отак.
І зразу ми його спробуємо, хоч набагато він смачніший, тоді, коли він відстоїться. Дивіться, яка в нього структура, яка дуже гарна структура. І він нарізається делікатно. Це може бути на, на салати, на, на ще, дивіться, який дуже гарний. О. Замість фети, замість, ну, дуже, дуже смачнесенький, дуже гарний. Ось, ось такий сир виходить. Бачите? О. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі! Його можна нарізати, дивіться, його можна нарізати на е, такі кубики. Просто так на кубики, він гарно нарізається. О, просто так нарізати на кубики. Чудово, гарно нарізається. І дуже смачний. Бачите? М-м, смакота. Ще як його присолити, взагалі дуже тоді смачно. О. Дуже, дуже, дуже смачно. До всього підходить. Його також можна давати із спеціями різними. Буде також дуже добре. Не тільки такий простий, це в нас простий класичний. А ви можете дати паприку, ви можете дати кріп, ви можете давати все, все, що ви любите, перець якийсь або ще щось, що ви любите, і то даєте. Замішуєте, і дуже гарний виходить, і смачненький. Ви мене будете питати, яка вага цього сира. Вийшло дев'ятсот вісімдесят грам цього сира. І дуже смачного. Рахуйте, що з п'ять з половиною літрів молока. Так що готуйте.